Всім привіт! Ви на Нубларі. Сьогодні хочу поговорити про самі напружені сцени із франшизи парку юрського періоду. Десяте місце. Смерть Деніела Кона. Головний злодій п'ятого сезону Крейдового табору помер у першому сезоні Теорії хаосу. І це навіть дивно, але все-таки це було неочікувано, тому що такий персонаж і така швидка його смерть, лише він з'явився і зразу же помер. Ну, це було сумно. Але все-таки ця напруга. Подивіться на цю сцену. Але все-таки, я думаю, ви згодні, що, дивлячись на цю сцену, відчувається певна напруга. Тому це заслужене десяте місце.
Whoa, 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 whoa. It's okay. Take it easy.
Дев'яте місце. Перша поява Маюнгозавра. Ніч, іде дощ, Галімім вибігає на палубу човна. Даріус хоче його заспокоїти, але б'є блискавка, і Галіміма убиває Маюнгозавр. Далі Маюнгозавр переслідує Даріуса. Ця сцена дає зрозуміти, що Маюнгозавр дуже небезпечний хижак, але його легко обдурити. Але все ж таки, зважаючи на те, що його в кінці сцени замкнули у контейнері, вона не перестає бути справді напруженою. Тому я думаю, що ця сцена заслуговує почесне дев'яте місце у цьому топі. Восьме місце. Втеча Індомінуса. Два працівника стають жертвами агресивного гібриду під іменем Індомінус Рекс. Індомінус Рекс, який переслідував Оуена Грейді, вирвався через ворота. Не знайшовши Оуена, Індомінус розізлився і пішов руйнувати парк. Це справді одна із самих напружених сцен у світі юрського періоду і у всій франшизі.
Сьоме місце. Спинозавр проти тиранозавра. Воістину сама незабутня сцена із парку юрського періоду три. Напруженою я вважаю її тому, що кожен глядач хоче, щоб його улюбленець переміг. Серце завмирає, коли ці два гіганта сходяться у битві. І зараз вирішується доля того, хто буде царем на острові. І все-таки спинозавр. Він вбиває символ парку юрського періоду і стає головним хижаком острова Сорни. Шосте місце. Голова Тірекса в наметі. Посеред ночі тиранозавр Бак приходить у табір із мисливцями. Як ми дізналися на початку фільму, у тиранозавра найкращий нюх із усіх динозаврів. Тому він суне голову у палатку, надіючись винюхати собі жертву. Втративши дар мови, Зара Гардінг подивилася вгору. Вона не видавала ні звуку, надіючись, що Тірекс просто піде. Зненацька прокинулася Келлі і, подивившись угору, хотіла закричати, але Зара Гардінг швидко закрила їй рота рукою. Погодьтесь, ця сцена справді одна із самих напруженіших у всій франшизі. П'яте місце. Диметродони в шахті. Після того, як герої відбилися від диметродонів, вони хочуть вийти через ворота, але на них код. І вони бачать Малкольма, який під'їхав. І сама суть у тому, якщо б Малкольм не відгадав би код, тобто йому допоміг Ремзі, то наші герої відправилися би на фарш. Тому я вважаю цю сцену своєю улюбленою і самою напруженою сценою у світі юрського періоду Домініон.
Четверте місце. Перша поява спинозавра. Купер вибігає прямо на злітну смугу. Він благає, щоб герої зупинили літак, але пілот Неш говорить, що це неможливо, і кричить йому, щоб він забирався геть. І ось із кущів вибігає спинозавр, який хапає Купера пащею і тікає в ліс. Але все-таки, я думаю, ви згодні, що, дивлячись на цю сцену, відчувається певна напруга.
Boy, do I hate being right all the time.
Третє місце. Перша поява Тірекса. Сцена, яку найкраще можна запам'ятати після перегляду першого парку юрського періоду. Ніч, іде дощ. Рексі виходить на дорогу. Стоять машини. Грант, Малкольм дивляться на це із страхом. Раптом Тірекс помічає ліхтар, яким світить дівчинка у машині. Ця сцена, яка не використовує музику, ідеально передає саму суть. Знаю, сцена була змінена, тому що Стівен Спілберг хотів створити ідеальний фільм для всієї сім'ї. Тому в цій сцені не померли ні Лекс, ні Тім, ні Малкольм. І дякую на цьому Стівену Спілбергу. До речі, на момент створення цього відео у Стівена Спілберга уже стукнуло день народження. Кому цікаво, у Стівена Спілберга день народження вісімнадцятого грудня, тому привітаємо його у коментарях і подякуємо за те, що він подарував нам цю сцену і сам парк юрського періоду. І окрема подяка Майклу Крайтону. Що ж, а сцена справді дуже напружена і задає такий тон, що вона буде вам ще й снитися. Ну а ми їдемо далі. Друге місце. Індораптор і Мейзі. Думаю, сама напружена сцена із світу юрського періоду два. Коли журналісти брали інтерв'ю у Тома Холланда у дві тисячі вісімнадцятому році, як у людини, яка перша побачила світ юрського періоду два. Я зараз його процитую. Я ледь-ледь не наклав у штани після цієї сцени. Тому це був знак того, що світ юрського періоду два хоч якось був схожий із романом. А я вам нагадаю, що роман – це зовсім не дитяча казочка. Там були розчленовані тіла, кишки, одним словом, просто м'ясна картина.
Тому я думаю, що це заслужене місце в цьому топі. І ця сцена робить світ юрського періоду хоч трохи кращим. Ну а ми нарешті дійшли до першого місця. Перше місце. Велоцираптори на кухні. О, так. Я думаю, що вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться це відео, уже могли додуматися, що буде на першому місці. І справді, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що це сама напружена сцена у всій франшизі. Коли я перший раз дивився парк юрського періоду, якщо що, мені тоді було чотири роки. Вона мені тоді сподобалася навіть більше, ніж сцена із Тірексом. Тому ця сама напруга, коли самі вразливі із головних персонажів знаходяться так близько до небезпеки. Це моя найулюбленіша сцена із всієї франшизи. І коли полоник падає біля Тіма, серце завмирає. Ми знали від початку фільму, що велоцираптори дуже небезпечні хижаки. І ось вони знаходяться в одній кімнаті із дітьми. Все-таки ми в кінці дізнаємося, що дітям все-таки вдалося втекти від них. І я думаю, ця сцена і справді робить парк юрського періоду дуже крутим. І на мою думку, ця сцена являється самою напруженою у всій франшизі парку юрського періоду. Що ж, а це були, на мою думку, самі напружені сцени із франшизи парку юрського періоду. Ви можете поділитися своїм топом у коментарях. Всім дякую за перегляд. Гарного дня і бувайте!